двадцять третього грудня в будинку культури «Шахтар» пройшла традиційна ялинка міського голови, організована для відмінників навчання та обдарованих дітей. Для них художні колективи будинку культури підготували новорічну виставу «Чарівна підкова». В цей день міський голова Оксана Вінницька мала терміново поїхати у відрядження і не змогла бути присутньою на святі, тому подарунки дітям вручила секретар міської ради Надія Петрова. Цьогорічні подарунки дуже сподобались школярам. У рюкзачках з логотипом міста кожен учень знайшов особисту відзнаку міського голови, медаль гордісті Надія Першотравенська, смачні солодощі, учні молодших класів – пенали, а старшокласники – палички для селфі. Надія Петрова привітала присутніх в залі учнів з наступаючим новим дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим, побажала їм успіхів у навчанні, здійснення заповітних мрій, веселих зимових канікул і свят.
Мы, взрослые, желаем вам отличных новогодних праздников. Каникулы пусть наполнены будут вам, у вас весельем, радостью. Может быть, и погода будет способствовать этому. Но знайте, мы любим вас, верим в вас и желаем видеть вас счастливыми.
Вот и Новый год к нам стучится в двери. Новый год придет, и зажгутся свечи за большим столом. В новогодний вечер скоро все случится, будет вновь кружиться за окном снежинок хоровод. Мчатся дни, минуты, просто нужно верить в чудо. Скоро Новый год придет.
двадцять шостого грудня малята семи дитячих садочків міста отримали новорічні подарунки. Як зазвичай, новорічні ранки пройшли у прикрашених блискучими гірляндами залах біля сяючих ялинок, навколо яких діти кружляли в хороводах.
Малеча з радістю зустрічала Діда Мороза зі Снігуронькою. На святкових заходах також були присутніми представники міської влади. За дорученням міського голови Оксани Вінницької, секретар міськради Надія Петрова, заступник міського голови Тамара Бакула та начальник міського відділу освіти Ольга Горіна привітали дітлахів з Новим роком і Різдвом Христовим та передали новорічні подарунки, придбані за кошти міського бюджету. На придбання тисячі двохсот шістдесяти подарунків використано понад п'ятдесят тисяч гривень. двадцять сьомого грудня артисти Будинку культури молоді «Україна» вкотре зіграли на сцені виставу «Радість на Новий рік». До початку канікул на театралізованому заході побувало багато школярів. Цього ж разу Дід Мороз, Снігуронька, Баба Яга, Кмітливий Колобок та інші казкові персонажі розважали дітей, які виховуються у будинках сімейного типу, у прийомних сім'ях та дітей з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Маленькі глядачі із захопленням подивились виставу, у якій традиційно перемогу отримали добро і дружба. Також з великою радістю діти отримали новорічні подарунки, які з найкращими побажаннями від міського голови Оксани Вінницької вручила секретар міської ради Надія Петрова. Наразі у трьох дитячих будинках сімейного типу виховуються двадцять дві дитини, у чотирьох прийомних сім'ях дев'ять дітей. На придбання шістдесяти подарунків для дітей цих категорій та дітей з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, цьогоріч з міського бюджету направлено сім тисяч гривень.